Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому у цей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodne siostry zakonne, органістка, наші парафіяні, кохані Божі діти. Цьому родові не буде дано знамення. Чому так Пан Єсус каже до людей, які шукали Божого чуда, шукали чогось, щоби побачити і увірувати? Ісус на іншому місці Євангелія говорить, що наоборот, навпаки, запрошував, заохочував, шукайте і знайдете, стукайте і вам відкриють. І каже, шукайте найпер Королівства Божого, а потім все решта буде вам додано. Чому сьогодні Пан Ісус не дає цього знамення людям, які справді шукають Його?
А це тому, що фарисеї, які вимагали від Пана Ісуса, щоб це знамення було, не просили, а вимагали. І це було споводоване суперечкою. Написано, що фарисеї прийшли і сперечалися з Ісусом, сварилися з Богом. І очевидно, що кожен з нас, якщо хтось прийде і почне до нас відразу з претензіями відноситись, з якимось нападом, ми теж скажемо: я нічого не можу зробити. Я не можу бути людяним до тебе, якщо ти не вмієш шанувати те, що я людина. І Пан Єсус не то, що якийсь був гордий чи хотів показати якесь своє ось то я, що він щось значить, але він, маючи таку свободу духа, написано, що зітхнувши своїм духом, Дух Божий є вільний. І він запитав їх, чому цей рід шукає знамення? Дав їм шанс, вони ще могли подумати, перепросити, по-іншому підійти до цього, до цієї ситуації. Чому цей рід, рід шукає знамення? І сьогодні це питання теж до нас, бо ми теж шукаємо знамення. Ми теж шукаємо підтвердження сили Божої в різних чудесах і в різних сповнених відповідях Божих на наші прохання, питання, очікування. Хтось чекає на здоров'я, хтось на мир, хтось щасливо доїхати, хтось чекає на вирішення справ своїх. Це є все знамення і доказ, коли людина після отримання того, на що надіється, каже, справді є Бог. І коли запитаємо, чому, звідки ти знаєш? Бо Бог мені поміг. А якщо Бог не поможе, то що? І нема такої ситуації в житті, де би Бог нам не допомагав. Навіть якщо нам здається, що Господь запізнюється, що Господь не відповідає вчасно, що Господь затримується з допомогою відносно нас. Бог ніколи не відповідає злом. Завжди це для нашого добра. Завжди це чомусь, щоби людина могла усвідомити собі, що є краще для нас, бо ми хочемо добре, а Бог хоче краще.
І сьогодні, коли ми чуємо цю розмову Пана Ісуса з фарисеушами, ми задаємо собі питання, наскільки ми, потребуючи Божої допомоги, з Богом не сперечаємося, але розмовляємо. Бо розмова – це є молитва, розмова з Богом – це є увільбіння Боже, просьба, подяка, перепрошення. І ми теж хочемо з Богом вести діалог. І можемо навіть на таких простих речах життєвих, життєвих ситуаціях вчитися відноситись до Бога, коли ми йдемо до якоїсь людини, бо знаємо, що вона може нам допомогти, звертаємось своїми проханнями, то ми завжди є такі добрі, лагідні, десь навіть пробуємо на уступки йти, або обіцяємо відразу якусь допомогу, або кажемо, що ви теж можете звернутися, як є така ваша потреба. І пробуємо якось так, ну, може, підлеститись, піддобритись до цієї людини, бо нам чомусь на ній залежить. І правда є така, що не залежить на самій людині, тільки на тому, що ця людина може нам в якийсь спосіб допомогти. І мені так хтось один знайомий розповідав, що, ну бо зараз відомо, зараз дехто працює на таких навіть чи державних, чи приватних працях, і є, скажімо, таке якби правило, що не можна там насваритися на когось, треба завжди бути вічливим. Не раз, як ми йдемо навіть до магазину, до кооперації, то нам якось так відразу запитують, а шановні, а що треба, чим допомогти, і завжди приходьте, і якось так, ну, така культура, якби ну, вимагають, що не можна там посваритися з кимось, там назвати когось. І каже мені такий один знайомий, що посварився зі своєю сусідкою, яка працює на пошті, але пішов, бо треба було щось там повирішувати, заплатити щось через пошту, якісь там податки, чи світло, і газ. І каже, нема до кого йти. І мушу йти. І пішов і розмовляє, і так трошки якби боїться, що там скандалу не наробили між людьми. Ну і ця пані так гарно обслуговує, все каже, що до чого тут підпишіться, тут нате вам бланк, давайте там от ваша здача. І він так дивиться і думає, вона, навірно, забула про цю нашу сварку якусь колотнечу. І так тихенько її запитує і каже, шановна, а ви що вже не обіжаєтесь? А вона каже, я зараз на роботі до шести, ну по тому на очі не появляйся, бо я тебе після шести злаплю, каже, я тобі дам сварку. І оказується, що люди мусять так робити. Мусять, бо її за це платять, бо таке правило на роботі. Але як це правило закінчиться, то відомо лучше такій людині не показуватись. І ми не раз теж від когось вимагаємо якогось добра, бо знаємо, що ця людина мусить нас обслужити, мусить нам допомогти, але це є використання цієї людини. Це не є добре відносини, це не є якась любов, це не є якась взаємність, вдячність. І ми часом так перекидаємо це на Бога. Приходимо і, Боже, так мені зроби, так, я тобі поможу, я, то, я теж прийду, я, може, щось на костю дам. Знаєте, і це завжди є таке якби підкуплення Бога. Але Господь каже, не буде знамення вам. Чому? Тому що це суперечка, тому що воно не згідне з волею Божою, воно сперечається між собою, між тим, що Бог хоче і людина. І тому ця Євангелія заохочує нас до такої щирості, до ставання в правді, до того, щоб ми прийшли і навіть сказали: Боже, в мене є дуже багато справ і питань, і просьб до Тебе, але зроби мені так, як Ти хочеш, і як мені буде краще, і як мені це послужить на спасіння. Тому завжди, як навіть читаємо про Божі чудеса в Євангелії, коли приходить чоловік прокажений до Пана Ісуса і каже: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Людина, яка ну, на очах вмирала, яка мала смертельну хворобу, яка повинна була ну, все світ догори ногами перевернути, щоб врятуватись. Він приходить і каже: якщо хочеш, можеш мене спасти. І це є наша постава молитовна, це є наша постава в свідомості того, що Бог знає краще, що Бог хоче теж нам допомагати. І так як Пан Ісус каже, що поки ми відізвемося до Отця Небесного, Він вже знає наші прохання. Він вже знає, чого нам потреба. Тому сьогодні ми теж в цій свідомості Божого провидіння, що Пан Ісус знає, чого нам потреба. Просімо Бога, щоб ми ці дари Божі не змарнували, і щоб ця воля Божа, яка є відносно нас, була для нас знаменням зрозуміння того, що є Бог, що Господь нас любить, що Бог хоче нашого спасіння, повернення нас до неба і хоче, щоб ми вже цим щастям тут на землі жили, щоб ми вже тішились цим раєм, яке, яке на нас чекає, але сьогодні прославляли Бога і в молитві, і в мші святій, і в сповіді, і в різних сакраментах, таїнствах, щоб ми відчували цю Божу присутність в нас і могли служити Богові, ближньому, а колись в небі Бога прославляти. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.